Доброго ранку. Так, настало утречко. Дивіться, купив ТАД сімнадцять, п'ять літрів вичитав, бо не знайшов мануала ніде. І отакий підшипник. Словакія. Ну, скажу так, сімсот п'ятдесят олива і підшипник, по-моєму, триста п'ятдесят гривнів. Оце таке удовольствие. Вон він стоїть новенький, бачите, аж блистить. Що, ця шайба розпорна, вона бренчить тут все. Ну, все, зараз заливаю і в бой. Подивився, ніж побитий. Я вже вам показую, як я ремонтую їх. Беру кусок ресори москвичовської. По прямій приварю, потім прогріваю сварки і завертаю, і обрізаю. Все, проварив. Ось уже штук, та штук десять ходить. Звичайно, що л- кращі нові, але, ну, але я їх колись перекалив, відтягував. Ось бачите, отут ось вищербнуто, бачите? І тепер виходить, ото новий, он стоїть оцей, пальцем показує. А оце таке старі. Ну, треба міняти їх хоча б раз, не знаю скільки. Да, ще на болт не забудь поставити. Бачите, той, що хотів вийняти. Ну що, я наливаю, подивлюся, який рівень, і далі вам покажу. Скільки входить п'ятсот, п'ять літрів. Залив я масло, бачите, вилив п'ять літрів, навіть до вала верхнього цього не достало. Тобто, пішов ще погріб по сусекам, понаскрябав десь ще, ну, наверное, около літра або й більше. В цілому десь зайшло, ні, одна була, ну да, десь літ, шість літрів, може шість двісті, отак. Ось вирубав прокладку. Отаку. І зараз голову ставлю, цепляю, собираю до кучі і вперед на роботу. Все, друзі, подшипник сказав шістдесят три нуль вісім, триста вісім. Ну, а ТАД сімнадцять ви бачили, бо тут важно, який був підшипник. Е, Предлагали закритий, кажу, закритий не треба, він і дорожчий. І, ну, дивіться, це був ще за сто дев'яносто, не знаю який. Я кажу, як раніше у нас в Україні все випускали підшипники і все, а зараз не знаю. Ну, я представляю той за сто дев'яносто, да? Цей триста п'ятдесят середнячок, ну там вісімсот і пошло плюсом. Не знаю, може там вони позолочені чи посеребрені якісь. Все, друзі, всім миру і добра. Ні, ще включуся, як е, буде роб- в роботі. Так, ну що. <laughs> Коротше, напнусь на пеньок. І ось получается аж п'ять этих. п'ять ножів поламав. Я думаю, сейчас отак раз поприварюю і доб'ю огород, тому що їхати купляти ножі. Зараз він, я думаю, ніж, не знаю скільки. Гривнів сто, наверное. А мені їх на шістнадцять штук. Це що виходить? Ого.
Ну, отака історія. Короче, заліз у пеньок і покрошив п'ять ножів. Сейчас буду варити і їхати далі. Що по поводу, по поводу е, фрези? Все чітко, ніде не капа, не тече. Е, робить тихо, ну, вообще хорошо. Все, друзі, я печу, вам хороших переглядів і всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Бережіть рідних та близьких.